Отже, нам треба визначитися, якої довжини буде наша кокетка і якої довжини оцей прямий відрізок ми маємо пров'язати. Якби у нас був светр зі спущеним плечем, то є така доволі проста і універсальна формула для розрахунку висоти кокетки попереду і позаду. Під висотою кокетки я маю на увазі оцю от висоту від найвищої точки плеча до лінії з'єднання передньої і задньої деталі. Оця висота кокетки, як правило, розраховується за формулою об'єм грудей поділити на 4.
Ой, я просто дивлюся в камеру і того так давно пишу.
Об'єм грудей поділити на 4. Плюс ви можете додати ще до цього значення пару сантиметрів для більш вільної посадки. Якщо в мене об'єм грудей 88 сантиметрів, то висота кокетки для мене мала би бути 22 см. Крім того, я ще люблю додавати декілька сантиметрів для вільнішої посадки.
Це, я думаю, підходить десь 90% всієї популяції жінок.
Але японське плече – це не джемпер з спущеним плечем. Воно відрізняється тим, що спинка сама, вона трошки нижча може бути за найвищу лінію плеча. Тобто сама посадка, отут ще може бути шия, і саме японське плече, оця задня деталь, вона трошки позаду знаходиться, вона не лежить на найвищій точці плеча, тому що оці передні частинки, вони ще формують частину полотна, яка лежить по спині. Зазвичай ви можете, правда, зробити так, щоб вона впритик лежала прямо за шиєю, оця деталь спинки, але це не дуже зручно. Воно все рівно анатомічно буде трошки назад западати. По спинці висота кокетки, як правило, менша на декілька сантиметрів за оцю от канонічну висоту кокетки для спущеного плеча. Тому в нашому випадку це об'єм горловини, об'єм грудей поділити на 4 мінус якась там дельта. Це для спинки. А якщо ми формуємо перед, то він буде рівний об'єм горловини плюс ця сама дельта, тому що перед компенсує якусь частину, яка припадає на спинку. А дельта це в нас, як правило, 2-4 см, залежно від розміру, залежно від посадки, залежно від фасону. Ну, в моєму випадку для десь таких середніх розмірів це 2-3 см. Тобто спинка на 4-6 см менша за перед. Тут вона віднімається, тут вона додається. Тому, що по моїм розрахункам, якщо в мене ідеальна довжина кокетки 22 см, я ще додам собі 2 см для більш вільної посадки, тобто в мене буде 24 см, якби це було не японське плече. Але це японське плече, тому в мене спинка і перед, я їх буду так розраховувати приблизно. Дельта в мене нехай буде 2,5 см або 3.
Тому спинка в мене буде десь 21,5, а перед в мене буде 26,5. Я все правильно порахувала? Ну, якось так. Я тут відняла мінус 2,5 см, а тут додала 2,5 см до цього значення. Ну, я буду орієнтуватись на ці значення, але там по ходу, може, щось зміню, буде видно.